Всіх вітаю! Сьогодні знову такий вітер на вулиці, що я довго розмовляти не буду. Запрошую всіх з собою в Аврору, подивимося, що там є цікавого. Так, зараз швиденько подивимось, що тут цікавого є. Зразу розпочну з іграшок. Дивіться, які новинки з'явилися. Кролик за 300 гривень. <laughs> І ось таке чудо зелене. Так, що це за чудо? Монстрик за 229 гривень. Монстрик не дуже страшний, а дуже симпатичний. Так, до речі, кому треба гусь обнімусь, це іграшка плед. Ось такий 300 гривень коштує. Невеличкий. Є в чорному кольорі ще. За 400 більший. І ще рожевий фламінго за 300 гривень. Ось такий симпатичненький. Ну, монстрик, звісно, супер. Так, подивимось далі. Сьогодні я проходжу і не дивлюсь на продукти. Чомусь не хочеться мені знімати їх. Так, що за акції тут у нас є на килимок. 120 гривень, килимок для випікання силіконовий. Так, а розмір? А розмір треба дивитися, бо тут можуть бути різні. Який саме буде 120. Хоча написано, що той, що за 179, ну, можна взяти один. І подивитися розмір 65 на 45. Ось ми зараз подивимось, чи дійсно він так, за 119 можна купити. Ще є знижки на форми для випікання. Ось можна за 129 придбати, за 119 придбати форми металеві. А є ось такі простенькі із фольги за 24 або за 29. Це дуже зручно, якщо ви їдете кудись на природу за місто. Так що це теж потрібно. Так, що ми ще подивимось, що тут є за знижечки. За 19 гривень ось такий кошик-органайзер можна придбати навісний в рожевому кольорі, невеличкий. Так, до речі, дуже зручно кришки чохли, багаторазові на відкритий посуд. Ось такі. За 39 гривень зараз можна придбати. Зберігають свіжість продуктів 8 штучок в наборі.
Так що є ще зараз знижечка на ось такий набір кухонного приладдя. Ціна зараз 55 замість 69. А також можна ось таку шумівку придбати всього за 29 гривень.
Та реєструй за кілька хвилин.
Така вона невеличка, металева. Або лопатку кухонну металеву. Ось вона, до речі, велика. Ще й така ручка дуже зручна тут. 59 зараз ціна замість 88. Так що ось таке сіті це 34 гривні. До речі, мені дуже сподобався цей вінчик для збивання на батарейках. Хоча я не в Аврорі його придбала. За 39 гривень він. Тож варю собі дома каву з молоком роблю, як капучино. Дуже зручно. Так, невеличка ложечка за 7 гривень чайної. І є різні різнокольорові ложки та виделки. І є зі знижечками. Так, ну що, в Аврорі багато знижок на засоби від Бреф. Це є ось такі кубики для бачків по 84. Ну і звичайні блоки на 50 грам по 44,49 і там, де 3 штуки, 134 замість 169. Так, інший бренд, теж знижки. Теж це блоки для туалету по 32 гривні і по 59 дві штучки.
І все це заради твоєї безпеки.
І знижки на освіжувачі для повітря. По 39 в асортименті.
Бажаєш розрахуватися, а на касі немає касира?
Так, мило. Мило Шик по 47 гривень замість 55. В асортименті теж. І мило туалетне Ловіт 32 гривні. Яблука. Так, ну є і інші варіанти. Тут знижечки немає. На Дору теж знижка по 99 зараз в асортименті. Тут 100 грам, 4 штуки в упаковці. А також ось таке мило Біанка по 27 гривень. Теж воно є в різних варіантах. Я, чесно кажучи, не пробувала його. Да, на рідке мило теж акція. Зараз дуже вигідно придбати ось таке велике за 32 гривні. 900 мл в асортименті тут і манго, і кавунчик, і грейпфрут є.
А також є ось таке за 22 гривні. Ну, тут всього 500 грам, 500 мл від Dolce Vera. Крем мила. Дуже красива теж упакування. Взагалі дуже красиві упаковочки. Не знаю, як воно це мило, я теж ще не пробувала. По 27 ось таке малінова панакота. Ну, звісно, є і інші варіанти. О, до речі, я ось це ще мило не бачила. По 55 гривень крем мила рідке. Міо Сакура. Тут що персик. Цікаво. Є ще авокадо. Ну, ціна не дуже, звісно, маленька, але, в принципі, шик ще є ось такий за 55 гривень. І новинка з'явилася знову від бренду Душка. Це український бренд. 64 гривні. Душка, що тут у нас полуниця. Тут мила пінка для рук і вишня по 64. А всього тут 300 мл. Так, спрей для волосся зараз на акції лісова. 100 мл в асортименті 27 гривень. Так, і на засоби Сйоз, це маска для волосся і шампунь з кератином по 129 шампунь і маска по 249. Так, до речі, ось ці я теж щось не бачила ще, що це за нові такі шампуньки по 129 гривень. І крем маски теж щось новеньке не бачила я раніше. Хто вже користувався, напишіть в коментарях. Ще бачу одну новинку шампуні від Шик. Шик, нектар, манго, авокадо. Теж дуже красиві такі упаковочки. 55 гривень за 250 грам. Дуже цікаво. До речі, в дорогу зручно брати. І невелика, і упаковочка гарна. Треба спробувати, до речі. Ну і знижечки на бальзами і шампуні від Сйоз по 102 шампунь, 129, навпаки, 129 шампунь, а бальзамчик 102 зараз коштує.
За 184 маска філер для волосся від Elseve. І на шауму теж знижка. Зараз шампунь для волосся 400 мл, 88 грам. Тут з пшеничним протеїном для сухого та пошкодженого волосся. Ось такий. Аромадифузори з паличками. Зараз теж знижка є на них по 109 гривень. Вони замість 139 з різними ароматами. Дивіться, який є. Я теж щось раніше не помічала. За 88 гривень ось такий брейд. Дуже цікаво. Є штучні рослинки. Так, 99 гривень ось такий декорчик в горщику. Є ще варіант інший. Лаванда штучна. Теж 99 гривень. Дуже красиво виглядає. Так, ще аромадифузори різні. Ось яка краса, дерево з підсвіткою такою LED. Так, підставочки у вигляді листочків по 77 гривень. Такі в чорному і золотистому кольорі. Вони легенькі, вони гіпсові, мабуть. Дивіться, які кашпо невеличкі, але симпатичні у вигляді горщиків. Є в блакитному кольорі і бежевому. Ось такі. А також є багато різних кашпо інших варіантів. Ось такі з ведмедиками. Це що, чоловічки такі. Так, і інші. Подивимось ще, що цікавого є. Свічечка в скляній колбі за 44 гривні. Ось така. Тут оп. Так, цікаво. І набір чайних свічок, 6 штучок. Так, вони ще ось так запаковані. Так, є ще ось такий варіант. Набір троянд. 12 штучок. Набір таких трояндочок коштує 55 гривень. А набір свічок плаваючих 10 штук 22. Така ще є свічка. Вона теж в сірому кольорі і в такому бежевому по 49 гривень. Так, в гіпсі свічка.
Є ще вибір гаманців різних. Ціни стоять, але краще перевіряти. Тож, якщо вам сподобався якийсь, то можна подивитися. Так, який подивимось, перевіримо ціну. Мабуть, оцей. Зараз подивимось. 77 гривень коштує ось такий в рожевому кольорі. Ще ось такий маленький, подивимось. Дуже зручно, якщо невеличка сумочка. Так, а ціна 99 гривень. М'якенький дуже такий. Ще новинка – це різнокольорові ось такі скляночки по 39 гривень в красивих таких кольорах. Дуже красиві, яскраві. Кому подобається такий яскравий посуд, то в Аврорі зараз недорого. Скляночки можна придбати. Так, ну а також новенькі є моделі кухлій. Ось такі по 44 гривні. А також за 55. Так, ціну знижена, чашка скляна в асортименті. Є кухлі для пива. <laughs> Літо вже прийшло, хто любить пиво. Чесно кажучи, я ні, я його не п'ю. Так, і ще ось такі новенькі чашки фарфорові, квітковий принт. Вони великі. Теж кому подобаються ось такі об'ємні чашки, ще з таким літнім принтом, 69 гривень зараз. Це теж новиночка. А також на інші варіанти знижені ціни. Є ось така з кавою, кофе 59 гривень. А також інші, ось така за 49. Ось такі яскраві баночки для спецій. Ось такі в кольорах. І в чорному, правда, є, і в червоному, і в бежевому. Так, чашечки, кераміка 200 мл, смакота, 44 гривні всього. І ще новиночка одна порцелянова чашка Вікторія. Цілющий чай 59 гривень з квіточкою. А є з зірочками, дивіться, яка краса. Ще й в чорному кольорі. Ціну не знаю, зараз подивлюсь, до речі.
Так, ціна 64 гривні чашка. Ось така в чорному і в білому кольорі. Доволі велика і красива. Покажу, які є пляшки, ланчбокси і термочашечки. От ємкість теж дуже красива, яскрава. Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!